Всім привіт, це Ігри до столу. Мені довелось потримати в руках всі три на даний момент офіційні стартер-сети D and D п'ятої редакції, і я хотів би трохи про них розповісти і порівняти один з одним. Одразу зазначу, що офіційного перекладу українською немає для жодного з цих продуктів, і вони в нас офіційно також не видаються, тому їх можна дістати лише у профільних магазинах або самостійно замовляти із-за кордону. Отже, давайте поглянемо на всі три. Давайте я складу поки у порядку їх виходу. Отже, перший стартер вийшов ще до того, як офіційно були видані правила п'ятої редакції. На Амазоні та Мініатюрмаркеті він коштує двадцять доларів, але через постійні знижки він коштує близько п'ятнадцяти. Також, мабуть, його можна ще дешевше знайти у місцевих магазинах, але, звісно, ми до Америки особисто не поїдемо, щоб це купити, отже, треба орієнтуватися на цю ціну. Також варто зазначити, що пригода, яка входить до цього стартера, а саме е, загублена штольня Фандалвера, зараз безкоштовно доступна на D and D Beyond. Отже, його собівартість складається лише з того, що ви отримуєте, окрім пригоди. Давайте подивимося, що тут всередині є. Отже, в нас набір кубів. Що дивно, що їх всього шість, тобто тут немає подвоєного ді десять, щоб кидати ді сто. Звісно, можна два рази кинути ді десять, але мені дивно, чому у стартовому наборі такі не зовсім повноцінні куби. Далі в нас іде, власне, сама пригода. Вона розрахована на те, щоб прокачатися до шостого рівня. Сторінок тут шістдесят три. Ну, і обкладинка. Є поради для повних новачків про те, як, власне, водити гру. Далі в нас іде книга правил. Оскільки воно було видане ще до офіційного видання Player Handbook, то тут нема нічого про генерацію персонажів. Тут лише основи гри, бойовка, трохи про те, як проходить пригода, і заклинання, які є у е, цій пригоді. Далі в нас ідуть прегенеровані персонажі, що для повних новачків це дуже круто, бо не всі в змозі одразу взяти і згенерити собі персонажа. Що також прикольно, що тут є особисті цілі, які пов'язані з пригодою, що одразу допомагає новачкам ДМам та гравцям якось вчитися вписувати свою backstory у майбутню пригоду. Ну і тут ще в нас є пустий лист персонажу, який можна собі відксерити, і реклама того, що скоро буде видаватися офіційна п'ята редакція, що, звісно, зараз вже не актуально.
Власне, це все, що входить до цього набору. Враховуючи, що пригода доступна зараз безкоштовно, як і базові правила, то платити, по суті, за неповноцінний набор кубів та персонажів п'ятнадцять доларів – це якось забагато. Але, якщо казати про саму пригоду, вона непогана, вона часто грається для новачків, тому до, власне, пригоди ніяких претензій нема. Наступний наш гість – Essentials Kit. Ціна на Амазоні та Мініатюрмаркеті двадцять п'ять доларів, але знову знижки і ціна ближче до двадцяти. На мою думку, це просто монстри співвідношення того, що ти отримуєш за свої гроші. І давайте, власне, подивимось. Перше, це повноцінний набір кубів. Тобто тут подвоєні ді двадцять, щоб одразу кидати із адвантеджем чи дизадвантеджем. І тут одразу чотири ді шість і два ді десять, щоб кидати ді сто. Тобто повноцінний набір кубів, що ви будете використовувати постійно, якщо ви серйозно займаєтесь D and D. Далі в нас іде набор карток. У картках теж багато цікавого. Тут, по-перше, є е, ен пі сі персонажі із портретами і трохи описом, як вони себе поводять, що круто, дозволяє не придумувати щось на ходу. Е, далі описа, описи е, кондішенів, Stunned, Petrified, Incapacitated і так далі, що для новачків круто і для позначання гри. Далі в нас ідуть всі квести, які є у грі, також весь магічний шмот, картки ініціативи і шпаргалка про те, як проходить бій. Для новачка, який ніколи не грав, якого ще нема нічого для системи, мені здається, це чудовий, чудовий вміст. Далі в нас іде ширмочка для ДМа, такий стандартний атрибут, де також багато допомоги ДМу. Ну, ті, хто знають, що у ширмі є, це стандартна ширма. Хто не знає, повірте, особливо для новачків і навіть для досвідчених ДМів, там є інформація, яка так чи інакше часто вам знадобиться. Далі в нас тут е- карта самого міста Фандалін. До речі, це те саме місто, яке було у оригінальному стартері. І карта побережжя мечів. Прикольний став, який, навіть якщо не знадобиться у подальшій вашій грі, все одно прикольно його мати. Так, карандаша там нема. Рулбук, базові правила, які наразі теж доступні безкоштовно. І тут є інструкція, як генерити персонажів. Звісно, ці правила не такі повні, як у Player Handbook, але їх сюди поклали. І це дуже круто.
А, ще із цікавого, тут є правила, як робити сайдкіків. Тобто, як взяти якогось ен пі сі, дати йому швидкі стати, щоб він ходив поряд з гравцем і розширював його можливості. Тобто це ще один, так би мовити, міні-гравець, якого контролюють гравці, який може допомогти в бою. Е, більш детально правила сайдкіків розглянуті у книзі Tasha's Cauldron of Everything, але тут те, з чого починалася ця механіка. Далі, власне, пригода. Розрахована на те, щоб прокачатися до п'ятого рівня у тому самому містечку. Розрахована на те, щоб проходити її навіть одному, тобто один майстер, один гравець із сайдкіками. Також можна, звісно, проходити повноцінною партією. Е, мабуть, вона трохи складніша для розуміння новачкам, ніж ті ж самі, та ж сама шахта, але все одно це непогана пригода, яка дуже модульна, тобто ви можете брати будь-який квест і вставляти його куди завгодно. І мені подобається. І далі в нас порожні листи персонажів для заповнення. Отже, у цьому наборі нема готових персонажів, що трохи дивно, чому б їх не запропонувати, але так вирішили розробники. І наостанок, що сюди ще додається, це промокод на скидку, на знижку у тридцять відсотків на Player Handbook на D and D Beyond, а також код на D and D Beyond, щоб е, скачати додаткові пригоди. Це ще три, ну, таких книжечки пригоди, які дозволяють у сукупності прокачатися до дванадцятого рівня. Отже, всього за п'ять баксів зверху, порівняно із ціною оригінального стартера, ви отримуєте набагато більше контенту, як фізичного, так і, власне, додаткових пригод, що, на мою думку, дуже круто. Став вподобайку, якщо теж полюбляєш багату комплектацію чого завгодно. І наостанок у нас starter set дві тисячі двадцять другого року. Новинка. На Амазоні Мініатюр Маркеті коштує також двадцять доларів, але із знижками близько п'ятнадцяти. І, по суті, він приходить на зміну оригінальному starter set. Комплектація тут дуже схожа. Це ті самі куби, без додаткового ді десять. Це пригода, розрахована на прокачку до третього рівня. Е, також тут є підказки, як водити гру для новачків ді емів. Але тут прокачка йде тільки до третього рівня, і мені здалося, що пригода досить лінійна. По суті, ви або спочатку ви-, виконуєте один квест, або інший. І після цього виконуєте третій.
Мені здається, що можна було і щось цікавіше сюди додати, але, мабуть, для нового ДМа, нових гравців це буде простіше, ніж вести штольню або Essentials Kit. Далі в нас знову книга рулів. Знову тут немає інструкції, як генерити персонажів, тобто тут лише опис того, як гра працює, скорочено. Маємо листи персонажів, також пригенеровані, також із цілями на цей квест, на цю пригоду, що так само круто, як я казав і про оригінальний starter set, але нема е, пустого листа персонажа і те, як його генерити. Звісно, тут далі йде рекламка і все. Тут такий невеличка коробка. Власне, це все. Це явно йде на заміну оригінальному стартеру. Також, як і в оригінальному стартері, тут присутня інструкція про те, як прокачатися до другого, потім до третього рівня. У оригіналі йшло до п'ятого, тут до третього. Для кожного персонажу конкретні пункти, які ви маєте обрати. Скажу чесно, мене реліз двадцять другого року трохи розчарував. Так, пригода побудована так, що її буде простіше вести новому майстру і новим гравцям. Так, цього набору, мабуть, буде достатньо, якщо ти тільки починаєш грати. І сам по собі набор, мабуть, непоганий, але ж існує Essentials Kit, де всього за п'ять баксів зверху ви отримуєте набагато більше. І навіть якщо ви не будете більше грати цю пригоду, то самі повноцінні куби, ширма та картки ініціативи та кондішенів, мені здається, вже окупають покупку. Навіть якщо не казати про всі електронні приколи, які ви отримаєте, та загалом про набір. Мені здається, судячи з реклами, яку кладуть у стартери, що візарди думають, що ви спочатку купите starter set, вам сподобається, і ви продовжите Essentials Kit. Так, це валідний шлях, мабуть, це найкращий шлях, щоб спочатку познайомитись, щоб спочатку ознайомитись з чимось простим, потім почати щось складніше. Але якщо ми кажемо про обмежений бюджет, то нема сенсу купляти нічого іншого, крім Essentials Kit. Звісно, потім піде Player Handbook, можливо, ді ем джі чи Monster Manual, це вже тема для іншого відео, але перша покупка, на мою думку, все ще має бути Essentials Kit.
Якщо ми кажемо про starter сети. Але якщо повертатися до ідеї візардів, що спочатку має бути starter set, а потім Essentials Kit, то пригода з оригінального стартеру безкоштовно доступна, тому пробуйте безкоштовно її, якось знайдіть собі персонажів, а потім купуйте Essentials Kit. Мені здається, самий простий і найменш затратний варіант. Ну, звісно, якщо не брати до уваги пересилку з Америки, якщо ви знайшли його десь у нас. Отже, це були ігри до столу. Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про D and D та звичайні настолки. Бувай!